Привіт! Давайте сьогодні будемо розмірковувати над книгою Приповістей, а саме над третім розділом. Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. У цих словах відчувається ніжність і серйозність одночасно. Бог звертається як люблячий батько, сину мій. Це не просто порада мудрої людини, а запрошення у відносини, де любов вимагає пам'яті та вірності. Не забудь означає не стався легковажно, не дозволяй, щоб шум життя витіснив істини Божого Слова. Ми так часто щось знаємо, навіть чули десятки разів, але коли приходить момент рішення, діємо так, ніби ніколи того не чули. Ось що значить забути, втратити слово на практиці. Далі Соломон каже: нехай мої заповіді стережуть твоє серце. Це вже не про голову, де ми пам'ятаємо інформацію, а про серце, де зберігаються справжні цінності. Є різниця між тим, щоб знати правило, і тим, щоб жити ним. Ми можемо пам'ятати, що треба говорити правду. Але тільки коли серце обирає чесність, тоді це стає стилем життя. У другому вірші Господь показує плоди цього послуху – довголіття, літа життя і мир. Це надзвичайно актуально у наш час, коли люди втрачають шалені гроші, щоб жити довше і почуватися щасливими. Фітнес-клуби, дієти, ліки, психологічні практики. Усе це добре, звичайно, але справжнє джерело здоров'я і спокою у Божому Слові. Коли серце слухняне Господу, воно не руйнується від гріха, не роз'їдається ненавистю, заздрістю чи постійною тривогою. А саме ці речі сьогодні найчастіше забирають роки життя і внутрішній мир. Подумаємо про приклади. Людина, яка носить у серці образу, роками живе у гніві, і це підточує її зсередини. Інший постійно женеться за грошима, не знаючи міри, і зрештою втрачає здоров'я від стресу. А є той, хто довірився Божому Слову, навчився прощати, жити чесно і спокійно. І навіть у старості він випромінює мир, якого бракує молодим. Це і є сила Божої науки. Дуже схожі слова ми читаємо у книзі «Повторення закону». Усією тією дорогою, що наказав вам Господь, Бог ваш, будете ходити, щоб жили ви і було вам добре, і щоб довгі були ваші дні в краї, що ви оволодієте ним.
Це ще раз підтверджує: послух Божому Слову завжди веде до життя, добра і благословення. Бог хоче, щоб його народ не просто існував, а жив добре, з миром у серці та впевненістю у завтрашньому дні. Його заповіді не обмеження, а шлях до справжньої свободи. Таким чином, Господь через ці два простих вірші відкриває нам таємницю довгого і щасливого життя. Це не магічна формула, а результат вибору – зберегти його заповіді в серці, жити ними щодня. І тоді навіть серед турбот ми матимемо те, чого світ дати не може – справжній мир і життя з повнотою сенсу. Господи, дякую Тобі, що Твоє Слово – це джерело життя і миру. Навчи мене не тільки знати його, але й берегти у серці, щоб воно керувало моїми рішеннями щодня. Дай мені мудрість і слухняність, щоб жити в Твоєму мирі та передавати його іншим. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.